Доброго ранку, малята! Невдовзі у нас буде зимове свято. Давайте малювати, а що саме, відгадайте загадку. Ваша взувочка пустує, а він туди подарунок готує. Коли ранок встає, подарунок вже там є. Як ви гадаєте, що це може бути? Здогадалися? Це чобіток Святого Миколая. Сьогодні ми його з вами намалюємо та прикрасимо. Подивіться, ось він, гарний чобіток Святого Миколая, який ми будемо малювати. Він червоного кольору та прикрашений хутром зверху білого кольору та білими сніжинками різного розміру. І я вам покажу, як його малювати. Для роботи нам потрібні зразок, фарби гуаш червоного та білого кольору, склянка із водою, аркуш паперу блакитного кольору, волога серветка та пензлик для малювання. А перед роботою зробимо пальчикову гру. Я цього святого дуже добре знаю. Він на свято в чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці. Діти, починаємо малювати. Беремо пензлик для малювання, занурюємо у воду і беремо червону фарбу. Будемо малювати сам чобіток Святого Миколая. Будемо зверху вниз проводити ось так пряму лінію, намагатися не відривати пензлика. А потім будемо малювати овал не до кінця. Ще беремо фарбу і малюємо пряму лінію. Можна її домалювати. І з'єднуємо зверху ось так. А потім чобіток замальовуємо зручним для вас способом усередині. Яким кольором, запам'ятали? Червоним, так. Ще можна занурити у воду. Десь його домалювати.
Ось який гарний яскравий чобіток у нас виходить. Коли ми чобіток повністю замалювали фарбою, треба зачекати, щоб він підсох. Діти, поки наш чобіток підсихав, я помила пензлик від червоної фарби і тепер ретельно витру його об вологу серветку. Почнемо малювати сніжинки. У мене їх дві. Одна велика, інша маленька. А ви можете намалювати стільки, скільки забажаєте. Будемо малювати ось так смужки і з'єднувати їх між собою. Ось так. Знов брати фарбу і домальовувати коротенькі смужки, роблячи такий гарний зимовий візерунок. І намалюємо меншу сніжинку, так як це роблю я. І таких сніжинок у вас може бути, скільки ви забажаєте. А тепер зверху чобітка намалюємо хутро овальної форми. Притримуємо аркуш паперу та малюємо овал, не відриваючи від аркушу паперу пензлик, і зафарбовуємо його всередині. Зручним для вас способом.
Миємо пензлик від білої фарби та повертаємо його на місце. Діти, ось я вам і показала, як малювати святковий чобіток Святого Миколая. І чекаю від вас ваших малюнків і кажу вам до побачення!